Бачили, скільки сьогодні було забора садового, уже його немає. Уже, ну, ось до остатки осталися, замовили, завтра приїде, так що, ну, не переживайте, всім вистачить. Але реально його розбирають дуже швидко. В тому році ми почали його продавати десь на початку вже квітня, і потім люди, кому треба було, вони чекали його до двох тижнів, тому що завод не вспівав робити. Я чувствую, що в цьому році буде те саме. Тому поспішіть реально взяти собі такий класний забор. А, є білий, темно-коричневий, зелений і колір теракот. Е, Вибирайте, який вам подобається, вони всі класні. Просто вибирайте по кольору. Миються так само дуже легко, просто не вигорають на сонці. Е, Зимою не, не лом- пластик не сипеться, не ламається. У мене простояв білий колір уже е, майже рік, уже, да, там плюс-мінус десь на початку квітня, квітня поставив, майже рік він простояв, все з ним чудово, все класно. Так що забор класнючий, ціна чотириста гривень за упаковку два з половиною метри, в одній упаковці йде е, чотири секції. Газонна решетка теж є в наявності і чорна, і зелена. Е, сто тридцять п'ять гривень одна ось така секція коштує, розмір шістдесят на сорок. І садові світильники, які працюють, е, сон-, сонечко їх на них світить, вони заряджаються і потім вночі вам світять. Теж вони в мене стоять. Кому цікаво, як вони світять вночі, заходьте в профіль і переглядайте. Вчора знімав якраз відео, як вони вночі світяться.